Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 16 лютого за юліанським календарем та 29 за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять мученика Памфіла, а також мучеників Валента диякона, Павла, Порфирія, Селевкія, Феодула, Юліана, Самуїла, Ілії, Даниїла, Єремії, Ісаї, мучеників персидських у Мартирополі постраждалих, преподобного Маруфа, єпископа Месопотамського, святителя Макарія, митрополита Московського. Ознайомимось з життям преподобного Маруфа. Жив він в місті Тигриті і був єпископом цього міста. Також він брав участь у Другому Вселенському соборі. Він прославився за його вченість та благочестя. Писав він про мучеників, писав діяння Другого Вселенського собору. Також відомо його толкування Євангелія та інші твори. Також він був послом, так як це місто знаходилось між Римською імперією та Персією. І він був послом від Римської імперії в Персію. На цій посаді він домігся прихильності від персидського шаха, сприяв відновленню християнських храмів і мирно відійшов до Господу. Його молитвами допоможи нам, Боже. Господь через сьогоднішнє Євангеліє звертається до нас наступними словами. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть. Про день же той або час ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, а тільки Отець. Пильнуйте, будьте насторожі і моліться, бо не знаєте, коли настане час цей. Подібно до того, коли чоловік, відходячи в дорогу і залишаючи свій дім, дав владу слугам своїм, і кожному своє діло, і наказав воротареві пильнувати. Отож пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде господар дому, ввечері чи опівночі, чи як півні заспівають, чи вранці, щоб коли він несподівано прийде, ви не спали. А що кажуть вам, кажу всім, пильнуйте. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.